Чому ніколи не варто купувати квадрік чи мотик на старті продаж, коли техніка тільки-но з'явилася в країні? Тому що невідомо ще, як складеться майбутнє конкретно цієї техніки, конкретно цього квадріка чи мотоцикла, неважливо. Невідомо, як підуть його продажі. А відповідно, невідомо взагалі, чи будуть на нього запчастини. Тому що якщо продажі з якихось причин не пішли, не сподобався, не зайшов публіці конкретно цей квадрік чи мотик, то відповідно, продавши там якихось сраних 10-20 штук, не буде ніколи дистриб'ютор привозити на нього і запчастин. І відповідно, ти, купивши таку срань, залишишся теж без запчастин і будеш приречений колхозити щось там, і нормально ніколи його не обслужиш, не відремонтуєш. Особистий приклад. Купив на початку цього року Кові 300 Pro R малому. Буквально 4-5 виїздів. Обривається тросик недалеко від ручки газу. Проблема, як я тепер вже знаю, пишуть тепер вже скрізь про цю проблему, що просто брак тросика. Проблема масова. І що ви думаєте? Цей сратий дистриб'ютор, якого дехто з вас, до речі, хвалив, що там є всі запчастини, оцей мот-оком, одеські ці поци, ви думаєте, в них є хоч якісь запчастини? Телефоную за тросик газу. Мега популярна, мега потрібна всім річ. Тим більше при такому масовому браці. Ні, немає, немає. Так ви ж, блядь, клялися, копитом себе в груди били на початку року, що на цю модель всі запчастини будуть, кажу їм. Ну, не склалось, відповідає там з тої сторони якийсь. Не склалось в них, блядь. Відповідно, шукаємо там колхозом з якогось іншого, так от петлею його складаємо, там укладаємо під пластиком, бо він завідомо довший, точно такого підібрати в будь-якому магазині неможливо. Відповідно, оцей весь колхоз. Оце коротенький приклад того, якщо купити техніку на старті продаж, не знаючи, чи будуть ті запчастини, чи не будуть, а продавці, звичайно, насцють тобі в вуха, аби ти купив. От така сумна правда.